Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур. Ну і традиційно у вихідні дні ми намагаємося обговорити е, останні тенденції тижня, події тижня і наслідок, який вони будуть мати. Е, вже з'явився наш гість Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна». Доброго дня.
Доброго дня.
Олександре, ну дуже яскравою тенденцією, мабуть, і подією внутрішньополітичною, скандальною стало, став, стала чергова, ем, черговий скандал в Міністерстві оборони. Йдеться про закупівлю курток. Поки що невідомо, купували літні куртки замість зимових, чи все-таки купували зимові куртки. Е, Міністр оборони Олексій Резніков авторам розслідування і також депутатам Верховної Ради, які стежать за цією темою з антикорупційного комітету, навіть запропонував парі. Якщо виявиться, що куртки були замінені з літніх на зимові, то він іде у відставку. Якщо ж виявиться, що куртки все-таки були зимові, то нехай журналісти йдуть з професії. А, але тут є інший бік медалі. Можливо, навіть якщо куртки були зимові, то, можливо, до їхнього постачання дотичний родич народного депутата. От ви, дивлячись на цю всю історію, чи виглядає це для вас як якась замовна історія, наклеп, щоб змінити, змістити міністра з відставки, як дехто вважає, з посади, перепрошую, у відставку? Чи все-таки тут має підґрунтя якісь, ну, реальні схеми, оборудки корупційні, і міністру би варто було відповісти і поставитися серйозніше?
Ну, перше, знаєте, для того, щоб робити висновок, що як у нас просто не вистачає у людей, маю на увазі у всіх, хто все це чує і слухає, просто не вистачає інформації, її просто немає. Тому що головне дійсно питання, чи були ці куртки зимові, я просто нагадаю всім, що це було рік тому, що мене ще дивує.
Так.
Тому що це не сенсація цього року, це було рік тому. А це закупівлі двадцять другого року. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, яким, чому саме зараз випала ця історія, тим більше, що все ще, ще підкреслю, відбувалося, відбувалося рік тому. А, і це, до речі, наводить до, на думки про те, що дійсно щось замовно цьому є. Але справа не в тому, справа в тому, що це просто ми маємо розуміти реальність. Якщо ці куртки були куплені зимові, до речі, я не, дещо не розумію, якщо вони були літні, то в чому нас воювали е, наші хлопці взимку? Вони воювали в літній формі? Я щось не пам'ятаю такого. От, так от, е, треба просто зрозуміти, що дійсно, що ці куртки були зимові раз. По-друге, ціна на них була ринкова два, а не завищена. А, і, власне, це, мені здається, головне. Тобто, це чи були раз витрачені державні кошти так, як треба, і чи був поставлений той, той одяг, який був необхідний армії. Це головне. Якщо це дійсно так, то так, ми можемо говорити про замовлення проти, значить, міністра, який, як відомо, вже давно вже тут чутки, що його, що він піде з цієї посади, щоб це прискорити, цей процес. А інша справа – це, безумовно, участь в всій в компанії, яка продавала куртки, це, це цього племінника, цього народного депутата. Ну, дуже треба, я думаю, розбиратися і, і органам, і, можливо, НАБУ, я не знаю, що, хто там до цього Д Б Р, до цього буде причетний, щоб розуміти, яким чином взагалі він, він е, опинився в цій, в цій компанії. Ну, в принципі, я чого по засновництву цієї компанії, по цьому, по, по цьому племіннику, безумовно, це одна з таких схем, які використовуються не перший раз, і ми знаємо вже за останні роки, коли родич якогось депутата з'являється в якійсь компанії, і потім ця компанія отримує, отримує замовлення. Ну, це така, це друга історія, я б все ж таки їх розрізняв. Для нас головне на сьогоднішній день зрозуміти, був поставлений, поставлений одяг, який потрібен, і за ці гроші, які він коштує, і не, і не більше.
Так, я лише тут хочу додати, що справді закупівля мала місце в серпні двадцять другого року, і тоді департамент закупівель очолював така людина на ім'я Богдан Хмельницький, і наскільки я пам'ятаю, він пішов у відставку, і навіть кримінальне провадження є ще після ось цього першого публічного скандала про, про, про яйця, яблука там і так далі. Тобто це ось відбувалося рік тому, якщо мала місце якась корупційна оборудка в серпні двадцять другого, але в публічній площині з'явилося тепер, і можемо лише допустити, лише допустити, що, можливо, частини цих людей, які були дотичні до оборудки, вони вже, ну, не працюють у Міністерстві оборони. Але це, звісно, це лише е, припущення. Але ви знаєте, Олександр, я щойно перед вами говорила з Федіром Веніславським, це, скажу для нашої аудиторії, нагадаю, представник також Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. От він дуже щиро каже, що вони говорили зі своїм колегою Геннадієм Касаєм, племінник якого був в переліку співзасновників цієї фірми. І Геннадій Касай каже, що він уявлення не мав, що його племінник, виявляється, ось таким бізнесом займається. Чи вірите ви в це з огляду на ваш величезний досвід в політичній журналістиці?
Ну, можуть бути, звичайно, співпадіння такі, коли а, є народний депутат е, з правлячої партії, а його племінник, який є насправді гравцем гандбольного клубу «Мотор», а, гандболістом, а так чи інакше, незалежно від нього, стає засновником компанії, яка поставляє одяг для армії. Я скажу, я, співпадіння, звичайно, може бути, але вирогідність цього співпадіння, мені здається, дуже-дуже мала. Я думаю, що він не випадково там опинився.
Зрозуміла вас. І чи правильно я розумію, що ви все-таки вважаєте, що питання відставки міністра оборони, воно вже вирішене?
Ні, я думаю, що воно не вирішено. У нас все вирішується, коли у нас президент, президент приймає рішення. Наскільки я розумію, остаточного рішення немає. А чуток може бути багато. І ну, просто у нас дуже важко приймаються рішення кадрові, ми це знаємо і бачимо. Вони можуть обговорюватися місяцями, а потім можуть бути, до речі, так і не прийняті. Тому я б не сказав, що це е, абсолютно вирішене питання, тим більше, що в умовах війни, знаєте, ми ж не можемо оголошувати конкурс зараз на міністра оборони. І він може бути призначений ровно в той же день, в який звільнений попередній.
Угу.
А, і наскільки я розумію, тут велике питання, хто їм може бути. Не забуваємо, що зміна міністра оборони – це зміна команди, безумовно. Це приходять нові люди, це не одна людина приходить і виходить, це приходять нові люди, які мають, повинні мати час для того, щоб війти в курс справ взагалі. І взагалі, там, щоб нормально керувати цими процесами, потрібен, потрібен час. Час є, але часу немає. Ми самі прекрасно знаємо, тому що все, особливо зараз, коли, коли йдуть активні бойові дії на фронті, і нам необхідно постійно підживлювати це. І далі, у Резнікова, як відомо, дуже хороші зв'язки на Заході, ми всі знаємо прекрасно, він спілкується в Рамштайні, у нього дуже багато там знайомих. Людина, яка прийде, ну, по-перше, вона повинна, не повинна бути англійська мова як робоча, це по-перше, а по-друге, вона має перезнайомитися з всіми, всіми людьми. Це теж час. І контакти – це теж важливо. Тому тут багато питань є і стосовно того, наскільки взагалі це прямо зараз це, це спрацює в плюс. А, не знаю, я думаю, що ця затримка, розмови йдуть давно, а затримка це пов'язана з тим, що, що дійсно в президента, можливо, там в офісі зважують всі плюси і мінуси а, цього рішення. Головне, ще раз кажу, щоб у нас не постраждала наша здатність Міністерства оборони взагалі функціонувати як такий механізм необхідний для армії.
Раз ми вже торкнулися кадрових питань, дозвольте я по геть іншому міністру вас запитаю, відійдемо трохи від теми. Ми буквально з вами говорили десь, може, тижні три тому, а може місяць тому, якраз пішов у відставку міністр культури Олександр Ткаченко, і ви мені тоді говорили, що за вашою інформацією на Банковій зараз розглядають досить пристойні, потужні кандидатури, які би могли замінити Ткаченка. Але ось ми бачимо, що минув майже місяць і нікого не призначили, і здається, що взагалі два дні тому, ну, точніше одразу Кабмін призначив Ростислава Карандєєва виконувати обов'язки міністра, і, і, і нічого, здається, не змінилося відтоді. То нікого вже не шукають?
Ну, це про те, що я вам тут що сказав, тому що вони дуже довго в офісі обирають людей до дискусії, зважують плюси-мінуси, чи, чи потрібно, чи не потрібно. І дуже, <coughs> вибачте, і це призводить до того, що дуже довго нічого не змінюється. От це той самий випадок, да, там працює Ростислав Карандєєв, виконуючий обов'язки міністра. Я так думаю, розумію, що йому дали час попрацювати ще зараз кілька місяців, подивитись, як функціонує міністерство. От. Якщо воно буде функціонувати нормально, ну, я не виключаю, що, можливо, він і залишиться. Ну, тобто, коли, знаєте, коли ми пишемо, читаємо в різних виданнях, що от питання вирішено, людина буде знята з дня на день, чи призначена з дня на день, ну, вірити цьому не варто. У нас, ще раз кажу, процеси йдуть дуже довго. Можна, це теж можна до цього по-різному відноситись, як позитив, як негатив, але факт залишається фактом. У нас кадрові рішення, особливо зараз, під час війни, приймаються місяцями.
Але це, можливо, я можу припустити, що це навіть дуже вигідно для влади може бути, тому що коли ти тримаєш людину в статусі В О, вона виконує будь-яку забаганку і намагається заслужити цю посаду. А в Україні зараз дуже багато В О, ну, починаючи від ось міністра, а там є ще різні органи, як податкова, митниця, БЕП, не знаю, рахункова палата. Всюди, куди не глянь, всюди В О.
Ну, є така справа, тому що дійсно, ну, як, як би мовити, з точки зору влади, ну, людина ж працює, працює. Дійсно, він робить, ну, забаганками у нас в умовах монокоаліції важкувато, тому що якщо треба зняти людину, як ми бачимо за останні випадки, останні випадки, навіть якщо він не В О, а міністр, він все одно буде знятий. А голосування – це швидка справа. Але от е, така от, знаєте, такий підхід, ну, працює ж і працює, і нехай буде. І нічого ж такого не, не, не страшного не відбувається. Ну, виконуючий, ну, яка різниця? Ну, дійсно, завтра поміняємо, якщо щось. Цей підхід є, він був, це не новина, він час від часу так працювали органи влади, насправді це неправильно. І, безумовно, людина, яка приходить на посаду, вона має бути, ну, не те, що впевнена, впевненості, знов-таки, у нас немає зараз ніякої, навіть якщо ти міністр. Але вона має е, просто отримати довіру, хоча б на початку публічну довіру від е, правлячої партії і від е, тих же комітетів. Їм вже значно простіше працювати потім з той же Верховною Радою. І, ну, і взагалі він має для себе зрозуміти, хто він такий, не просто там тимчасово виконуючий обов'язки, а реальний міністр. Команду підбирати в тому числі. Тому стратегічно це, звичайно, неправильно. То міністрів треба призначати по повній процедурі, і якщо вони не, не справляються, ну, господи, є Верховна Рада, може спокійно зібратися в будь-який момент і проголосувати.
Так, тут доля Верховної Ради у саму, самої під питанням стоїть. Я, я зараз уже про вибори, маємо ще трохи часу. От був нещодавно, були нещодавно американські сенатори в Україні. Один з них, Ліндсі Грем, заявив, що він вважає, що вибори в Україні мають відбутися наступного року попри війну. Йому вже відповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він сказав, що під час війни ніхто не буде проводити вибори, бо це складна річ, навіть якщо дуже бажають наші поважні партнери. Чи розумієте ви, чому від західних партнерів взагалі виникає, ось іде ця риторика? Це через нерозуміння цих реалій, що, ну от важко собі уявити, як провести ці вибори. Чи вони реально вважають, що це можна зробити і що це піде на користь демократії і на користь там іншим політичним процесам? От як це можна пояснити? І чи вважаєте ви, що це якийсь тиск на українську владу?
Ну, знаєте, по-перше, все ж таки, це не всі партнери а, наші, з якими ми працюємо, а поки що ми чули ці слова від Пета Кокса спочатку, а з депутата, а зараз від Ліндсі Грема.
Так.
Все ж таки вони мають право на власну думку, мають право її висловлювати без питань. Я не думаю, що це е, точка зору, е, консолідована точка зору наших партнерів, там європейських, американських і всіх інших. Мені здається, все ж таки, що це люди, які наполягають на, на принципах демократії, що демократія має існувати в будь-якому вигляді, час, в тому числі і під час війни, ну, що це така засаднича річ. Вони дещо дійсно живуть в своїх уявленнях, вони не дуже розуміють, що взагалі відбувається і як це реально происходить на землі. Я думаю, що Ліндсі, ні Ліндсі Грем, ні Пет Кокс не їздили, наприклад, в Запоріжжя і не дивилися, що там відбувається, і не дуже собі уявляють, я, наприклад, собі точно не уявляю передвиборчу кампанію в армії, да, наприклад. Ну, не кажучи вже про а, забезпечення права голосування всіх, хто поїхав і живе в Європі. Тобто, не знаю, я не думаю, що це, ну, такі просто от всі зібралися там на рівні Великої Сімки, прийняли рішення, що в Україні потрібні вибори. Це все ж таки поки що поодинокі голоси. Хоча, звичайно, реагувати на них потрібно. Я теж вважаю, що абсолютно неможливо проведення ніяких виборів зараз, ну, цього тільки не вистачало.
А через Дію, наприклад?
Ні, знаєте, для того, щоб голосувати через Дію, це потрібна довіра до, взагалі до електронного голосування як такого. А у нас довіри до цього голосування, вибачте, немає.
Угу.
І абсолютно це нормально, тому що це всі ці електронні голосування, до них кожна країна, яка їх вводила, вона їх робила це дуже обережно. А з, там, з експериментами по деяких дільницях, дивилися на реакцію суспільства. Ну, ми знаємо, що будь-яке електронне голосування, воно, воно і ризик маніпуляції результатами. Ну, всі прекрасно про це знають, і я не думаю, що просто це можна прямо так от зараз, тим більше під час війни, прямо зараз це влаштувати. Ні.
Я тут лише на сам кінець хочу додати трошки контексту, що Росія вже готується до так званих виборів на окупованих територіях. Звісно, це не будуть вибори в класичному розумінні, та і, і взагалі не будуть, але а, спробують провести якесь дійство, допоки триває війна, а потім назвуть, назвуть це виборами. Це так, наступного разу обговоримо ближче до подій. Дякую вам дуже. Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна». Ми говорили про останні тенденції тижня, що минає.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.